Представляю вам моя така красуня. Я їх всіх називаю. У мене, як правило, всі рослинки мають свої назви. Знаєте, коли ми домашніх котика, собачку називаємо і кажемо Джесі, а ну, прошу, присідаємо, а ну сидіти. І Джесі сідає. Чому? Тому що вона поважає свого господаря, правильно? Ми розмовляємо з котиками, ми розмовляємо із іншими тваринками. А з рослинками, скажіть, будь ласка, чому ми не розмовляємо?
Розмовляємо.
Тому що, я перепрошую, це не стосується тих, хто вже освоїв мову спілкування.
Розмовляємо.
Я спілкуюся із своїми друзями, називаючи їх од мене. Потримай, будь ласка, трошечки так. От мій друг, головний лимончик, йому 4 роки. Бачите, я з ним спілкуюся. От я йому дякую за те, що він виріс такий красивий, разом із своїми братами. О, ще один брат, ще один брат. Я отримую від них інформацію через пальці, поколювання пальців. Це є зв'язок. У цьому суть садо- і лісотерапії. Правильно, Світлана Ярославівна? Садо- і лісотерапія. А чому то? Та це ж для нашого. Так вони ж лікують. Та ж вони хочуть нам добра. Їх Господь Бог послав разом із фауною, флору послав. І от представники флори. А я його назвав старшим братом. Чому? Він мені сьогодні вже зародив лимончик, зародила 7, це сім'я. Ще нумерологія, бачите, поєднання. От вони лимончики. Я їх тому привіз вам. Коли я працював начальником відділу, директором школи у Лятичах спецшколи інтернату, а також гімназії, я рекомендував у школах лимончики, м'ятні вазончики, мелісові, чебрецеві і інші. У свій час я дітям практикував під голову класти чебрецеві, робити подушки. Чому? А чебрець, от горло заболіло, так?
А ми поклали подушку, з вечора поклали, через ніч дитина що стала? Здорова, красива, усміхнена. Я вам казав, коли діти доїли установками, спеціально доїльні установки, і молочко потекло, вони із дефектами зору, з різними фізичними, вони не хворіли. Вони просто не хворіли. Чому? Тому що вони годували отих 16 дійних корів, понад 50 свиней. І інші речі. Це все йшло для отих діточок, яких я в свій час виховував. І це була тема моєї дисертації «Роль праці в корекції здоров'я дитини». На рівні автореферату я її зробив, а зараз я її втілю в життя на рівні наукових досліджень, які я мав. А тепер по щепленню. Це дичка. Це найкраще для щеплення. Чому? Тому що то, що продають, оті всі вирощені, вони як не на вівсі, то ще на чомусь, розумієш, вигадують для того, щоб заробити на тих людях грошей. Раніше, як правило, наші батьки, діди щепили дички. Дичка, яка пішла, вкоренилася, вже в неї коренева система, от є гарна, тут є коренева шийка, і тут іде вже відповідно формування крони.